Привіт, мої маленькі друзі! І з вами знову я, Фея Казок. Сьогодні я вам прочитаю перед сном казочку про маленьку білочку. Маленька білочка народилася наприкінці літа. Скоро мати навчила її лазити й стрибати. Допоможи нам робити запаси на зиму. Тільки не ходи далі дуба, сказала білчиха. Ліс стояв різнокольоровий, барвистий. Жовте, червоне, руде листя заквітчувало дерева. Хіба цікаво стрибати навколо дуба? Подумала білочка і пострибала собі галявинками та пеньочками. Ой, яке грибне місце! Вигукнула вона, побачивши гриби на галявині. Сш! Раптом почула вона сичання. Бачить, повзе до неї гадюка. Білочка прожогом кинулася додому, але переплутала верхівки дерев і заблукала. Внизу шмигнув сполоханий зайчик, прищуливши вуха. Зайчику, гукнула вона, чи ти знаєш, як пройти до старого дуба? Ні, не знаю. Я радив би тобі подбати про зимівлю, зауважив хазяйновитий їжак. Може, ти не знайдеш своїх, от і бідуватимеш, коли прийдуть морози. Білочка знайшла дупло, принесла туди горішків, шишок, сухих ягід. А дні минали, і раптом згори почало падати щось біле, пухке й холодне. Сніг, сніг! Зацвірінчали снігурі. Раптом білочка побачила під деревом білу вухасту мордочку зайчика. Добрий день, білочко! А я таки знайшов той старий дуб. Там твої батьки сумують за тобою. Я не пізнала тебе зразу, сказала білочка. Ти був сірий, а тепер білий.
То я навмисне став білим, хитро посміхнувшись, відповів зайчик, щоб бути непомітним на снігу. Ну, біжімо швидше. А коло старого дуба білочку вже чекали і тато, і мама, і брати, і сестри, і всі білчині родичі. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Солоденьких вам снів, мої маленькі друзі, і до нових зустрічей!